Дев'ятирічна Софія та її сестра Майя готуються до виступу на парламентському пагорбі в Оттаві. Його присвячено Всесвітньому дню Фалуньдафа. Ця система вдосконалення, яка заснована на принципах істина, доброта та терпіння, походить із Китаю. Дівчата виступатимуть із китайським класичним танцем. Сестри займаються Фалуньдафа із самого малку, наслідуючи батьків Поліну й Олександра. Ті практикують понад 20 років.
Для мене Фалуньдафа – це набагато більше, ніж просто практика чи хобі. Це цінності, які мені дуже дорогі. Я справді живу за цими принципами у шлюбі, у вихованні дітей. Коли виникають розбіжності, напруженість або що, я застосовую принципи Фалуньдафа, намагаюся поліпшити себе і зрозуміти, у чому мій чоловік має рацію, навіть якщо я вважаю, що він абсолютно не правий, і я з ним не згодна. Але, можливо, є щось, що мені слід поліпшити, щоб ситуація стала гармонійнішою.
For situation to be more harmonious.
Присвячений Всесвітньому дню Фалуньдафа захід, який у столиці Канади проводять щороку, містить концерт, марш духового оркестру та показ п'яти комплексів плавних вправ цієї практики. Понад 10 членів парламенту виступили з промовами і наголосили на позитивному впливі Фалуньдафа на суспільство.
Чудово знову бачити наших друзів зі спільноти Фалуньдафа на парламентському пагорбі. Ми бачимо вашу відданість основним цінностям Фалуньдафа – істині, доброті та терпінню.
Канада збагачується вашою присутністю та цінностями, які ви обстоюєте, і вдячна вам за зусилля зі створення більш інклюзивного та співчутливого суспільства.
У всьому світі прибічники Фалуньдафа підвищують значущість дуже важливої речі для всієї землі – духовного добробуту.
Всесвітній день Фалуньдафа святкують в Оттаві вже понад 20 років.
Це не перший мій рік тут і не останній. Я приходжу сюди майже 20 років і далі повертатимуся і святкуватиму з вами. Дякую всім.
Для Олександра вправи Фалуньдафа стали не тільки способом підтримати здоров'я, а й поміччю в професійній діяльності.
Як дизайнеру мені треба бути креативним і щось створювати. Коли я заходжу в глухий кут, то більше виконую вправи, бо ж це не лише фізичні рухи, вони допомагають мені відсторонитися та побачити загальну картину, і тоді я можу розв'язати проблему.
And then I just can solve it.
Коли я виконую вправи, це завжди допомагає мені впоратися зі стресом. Або якщо щось болить, то коли я добре роблю вправи, відчуваю, як тілом біжить гарячий потік.
Each day
Щодня я знову і знов намагаюся поліпшувати себе, жити в гармонії з собою, з навколишнім світом, з моєю сім'єю. І це робить мене набагато здоровішою ментально та фізично. Я дуже вдячна долі, яка вивела мене на цей шлях.
For the destiny that brought me to this path.